Вибори під загрозою. Громадськість б'є на сполох. У ДВК є проблеми. Там нестача людей. Сумчани не бажають іти у комісію, не маючи повної впевненості, що за роботу їм заплатять. Політичні партії не бажають розкидуватися грошима. Тож чи повністю укомплектована ДВК, цікавилась Наталка Лесик-Карбовська.
Чи будуть вибори? Люди не бажають працювати задарма. А це вже сталося у першому турі для декого із членів комісій.
Дали предоплату 150 гривен. На неделю она писала три раза: «Подойдите за деньгами». Никто ничего нам не выплатил.
Для другого туру, повідомляють громадські активісти, бракує більше 600 членів ДВК.
Навіть до мінімального складу не вистачає все одно людей. Мало бути 2012 членів ДВК, проте наразі набрано 1407.
Проте кворум у ДВК вже створений. Тут, стверджують, зіграло свою роль недосконале законодавство. Там прописано, що на малій дільниці має бути до 6 членів ДВК. І одночасно при тих же умовах у законі йдеться про 12 і більше робітників комісії. У Сумах втілили у життя перший варіант.
Повинно бути, да. То там вполне нормально.
У тервиборчкомі обіцяють, вибори будуть, хоч і працюють за копійки.
Ніхто зриву виборів не допустить. День і, можна сказати, ніч. Ну, півночі точно. Платять за 2 дні виборчих 313 гривень.
Комісії мають бути повністю сформовані вже до цієї суботи. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сокол, новини СТС.